У мене намічається гарна подія, ювілей, як ми закінчили школу, і мені поручили, завдання дали, щоб я спекла пляцок. Думала, який спекти, і в мене на каналі ще немає п'яної вишні. Так я вирішила спекти п'яну вишню. І ще пляцки, які спекли мої однокласники. Це такий соняшний бісквіт і бісквіт шоколадний. Фото моїх однокласників у кінці відео. Для коржа п'яної вишні нам потрібно 9 яєць. Яйця у мене невеликі, тому я взяла 9 яєць. Можна брати і 7, якщо у кого великі яйця, то беріть 7 яєць. Окремо жовтки, окремо білки. Потім 1 стакан цукру, 1,5 стакана борошна, 3 ложки столові, какао, ванільний цукор і